Представники студентських організацій, влади області та міста за участю небайдужих активістів організували флеш-моб на Соборній площі міста Чернівці. Близько п'яти сотень людей зібралося на площі, щоб об'єднатися і утворити герб нашої держави – тризуб.
Об'єднати студентство, показати, що ми ще віримо в те, що краще майбутнє, те, що вишиванка це є нашим генетичним кодом, і ну, покращувати традиції, не забувати про це.
Долучитися до заходу міг кожен охочий городянин, який пишається тим, що він є українцем.
Щоб підтримати, <laughs> щоб для натовпу. Ну, дають, ну я знаю, та об'єднують нас якось.
Хвилиночку уваги, зараз буде говорити голова міської Чернівецької ради. Я неправильно сказав?
<laughs> Патріотизм наш пробуджують. Ну, щось.
Чернівецької обласної.
Всі збираються, проявляється патріотизм, такий адреналін, заряд. І почуваєш себе гордо, що ти саме українець.
Це патріотична акція, в якій повинен кожен свідомий українець прийняти в ній участь, щоб підтримати свою країну.
І повинен кожен залучитися, щоб е, масово всі підтримали нас і продовжили в інших містах підтримати цю акцію.
Слава Україні!
Героям слава!
В тому, щоб людина зрозуміла, що вона є українець, знала, хто вона така є по суті і в якому краї вона народилася. Так як в мене донька теж українка. І дякувати, що ми живемо на Україні. І дай Бог, щоб кожен цінив той край, в якому живе, в якому народився.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.